Ти в своїй книжці пишеш про родину Шульгіних, так? Виглядає певною мірою, що це такий унікальний феномен, коли в самій родині розійшлися на дві гілки. Але чи насправді це так? Чи часто цей поділ на націоналізми, на нації, він простежується і поза Шульгіними?
В, в інших родинах.
Так, так.
Так, ну є такі приклади е, в історії не тільки України, е, але в Україні є такі приклади, е, як родина Грушевських, е, в якої, е, окрім Михайла Грушевського, також був е, російський націоналіст Сергій Грушевський. Е, є е, історія братів Стороженків. А е, само собою, е, у вас в Галичині є, е, звісно, родина Шептицьких, в якої був і український митрополіт, і, ем, і польський генерал.
Польський генерал.
А так, такі випадки є і в інших країнах. Є родини, в яких були і словацькі та е, мадярські націоналісти, є родини, в яких були е, англійці та ірландці, і так інше. Це у всіх, е, кажемо, народів, де була різниця, е, культурна різниця між селянами та елітами, е, де е, розвилися народницькі рухи, е, котрі хотіли ем, асимілюватися до культури народу.